А виборчі права, от голосувати, так, щоб жінки могли впливати, так, на рішення, це була Нова Зеландія. Правда, скажіть, екзотична країна, хто б подумав, Нова Зеландія, ну, колонізована країна, все зрозуміло. Так от, я намагалася зрозуміти, а чому, ну, там також був жіночий рух, вони там лобіювали, там були кампанії, все інше, але чому ця ідея отримала підтримку? Бо, виявляється, було бажання заохотити більшу міграцію жінок до Нової Зеландії, бо туди приїжджали переважно чоловіки, які дичавіли там просто без жіночого догляду, а заманити туди жінок було не так вже й просто.
Їм не вистачало.
І от щось жінкам треба було запропонувати, чого нема ніде. І це було виборче право. Тобто це такий цукерочок для жінок, бо що приїжджайте до нас жити, буде вам виборче право, <laughs> будете наших чоловіків тут цивілізувати. І так.
Ну, така цікавий інструмент, да, залучення мігрантів.
Правда цікава баєчка? <laughs> Та-та. <laughs> Правда ж? Мені дуже сподобався цей факт. От, а також це ж цікаво, бо